Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочнемо огляд на тиждень з третього по дев'яте липня для тельців. Загадуйте бажання або ставте запитання, яке для вас важливе, і пасьянс, а також карти Таро. Можливо, саме на нього для вас відповідуть. Дивимося, які картки у нас співпали. Ось у нас каблучка. Ось у нас карта місяць, планета, а також прапор, зміна діяльності. Та начебто все. Ось іще у нас мечі. Ось іще у нас ялинка. Ну, зараз начебто все. Ось іще у нас качечка. Якщо повернути ось, ось качка, а так повернути, то це каблучка. Роздивимось, друзі. Перший значок – це у нас ялинка, а також шаблі. Ялинка означає добре здоров'я, силу на якісь такі важливі події, яке у вас зараз присутнє. Шаблі означають якийсь скандал. Скандал або таке напруження вирішення якогось питання.
З такою розмовою агресивною. Сподіваюсь, без, без рукопашної. Далі у нас тут рядом всі скомпоновані ці малюнки. Далі у нас іде качечка, це домашнє господарство. Далі іде каблучка, це якийсь важливий договір. Прапор, переміна місця діяльності, а також планета Місяць. Так ось хочу сказати, що якщо ви вирішили якісь укласти якусь угоду для переміни місця діяльності, то вона буде трохи для вас або незрозуміла, або мати якісь, як подвійне дно. Якісь такі не дуже, так би мовити, прозорі умови. Ця угода може стосуватися вашого домашнього господарства або роботи, оце переміна місця діяльності. Тобто ви, наприклад, захотіли ушли, уйти з однієї роботи на іншу. Ось таке. Мені здається, ключове – це угода, ключове – це скандал і добре здоров'я. А второстепенне – це от неясність оцій переміні місця діяльності, а також домашнє господарство. А ми прямуємо далі, і ще у нас вийшла ось змій. Це якась така хитра людина, вона може вам оце створювати, оцю неясність в переміні роботи, а також в договорі. Можливо, ви якийсь хотіли контракт заключити по роботі. Прямуємо далі. Може, далі нам буде ясніша ситуація. Це для тельців. Другий розклад на період з третього по дев'яте липня. Дивимося, які картки у нас співпали. Ось наша корона. Корона, а також годинник. Ось наше серце, але воно розбите.
Ось наш ключик. Ось наш ключик. Знову наша качечка. Та, мабуть, все. Що хочу сказати, друзі. Знову в першому ряду у нас випадає качечка. Це домашнє господарство, більш такі якісь родинні питання. Може, пов'язані з вашим житлом, з вашою родиною, такі господарчі. Далі у нас іде ключ. Це відповідь на питання. Ось у нас замок, ось замок. А ось ключ. Тобто якесь таке питання, яке пов'язане, може, господарство з вашим домом, з вашим житлом, воно буде, замок буде відкритий, ви його вирішите. Далі у нас іде розбите серце. Може, якісь такі обставини вас трошки засмутять. Не обов'язково, що це щось глобальне. Може, щось таке невеличке. Ви сподівались так зробити, а вам, вам станеться так робити іще якісь додаткові дії. А далі, далі, ось у вас завершення, починається у вас з замка якісь труднощі, а завершення у вас корона, це успіх в ділі, а також час, ось годинник. Тобто дивіться уважно і не погайте часу. І ваш, ваші якісь питання будуть вирішені добре. Сподіваюсь, ми нічого не пропустили, бо потім люди пишуть, то там, то там значок оминули. Ось, звичайно, ми оминули. Ось дивіться. Ось дивіться, що ми. Ось наша чарка. Тобто, хоч тут і якесь незадоволення, але тут корона, це вирішення, ключ – це вирішення, а чарка – це ви, мабуть, будете святкувати. То з огляду на те, що у вас все вирішиться, то святкувати, мабуть, можна. А ми переходимо до третього розкладу для тельців з третього по дев'яте липня.
Дивимося, які у нас символи співпали, зійшлися. Ось це планета Місяць. Це якась неясність у ваших важливих справах. А ось у вас лавровий вінок. Ось у вас ось он, ключик, якщо так перевернути. Та, мабуть, все. Більше, друзі, я нічого не бачу. То що для нас тут головне? Головне для нас лавровий вінок – це успіх, і ключик – це також успіх в якоїсь справі. І, а тут рядом планета Місяць, то вона каже про якісь, ну, як то кажуть, не дуже зрозумілі обставини. Щось, щось від вас може бути приховано. Ну, дивлячись на це, лавровий вінок і ключик кажуть, що ваша справа буде добре ви-, ви-, виконана. І ось я ще знайшла млин. Млин – це пусті розмови. Як то кажуть, хтось про вас сплетничає. То ось по трьох ваших розкладах ми можемо побачити, що таке у вас якесь важливе діло добре вирішиться. Бо завжди вас супроводжують оці знаки. Це сильні знаки і позитивні. А ми прямуємо далі. З картах Ленорман. Зараз запитаємо, які застереження та поради для тельців з третього по дев'яте липня. Застереження.
І порада. Застереження гора – це оті труднощі, які можуть зустрітися при вирішенні ваших важливих питань. Це гора. І порада сама роз'яснює попередню карту, попереднє застереження. Вам треба або самому почитати в книзі якісь важливі пояснення щодо вашої справи, або звернутися до юристів, або, може, там, ну, спеціалістів, наприклад, в медицині чи в юриспруденції, які вам зможуть пояснити і допомогти вирішити цю справу. Але з огляду на те, що вона у вас буде успішна, то ви з цим скористаєтесь, цими порадами, і все у вас добре складеться. Дякую вам за перегляд, дякую за підписки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду для вас і подалі, надалі робити такі розклади, такі, а ще інші з важливих питань побутових. Запрошую на мій канал. Дякую, друзі. До нових зустрічей!